У Сумах громадськість та поліція повернули батькам дитину. Вчора близько вісімнадцятої години до Сумського відділу поліції звернувся сумчанин та повідомив, що загубилася його малолітня донька. А вже через кілька хвилин сумчанка повідомила поліцію про замерзлу дитину.
Вышли подышать свежим воздухом. А соседки сказали, что нашли маленькую девочку на велосипедику замерзшую. Ну, остыл, ну, холодно ей было.
Девочка плакала.
Не плакала. Вона сказала, тут где-то папа мой. Так где папа? Ну, он где-то там в магазине. Я говорю, надо позвонить на сто два. Позвонила, и сразу же папа, папа ее искал.
Папа вже, вже искал.
Батько, який перебував в стані алкогольного сп'яніння, забрав дитину з дитячого садка, але так як він був в стані алкогольного сп'яніння, він за нею не услідкував, і дитина на велосипеді поїхала від батька. Але завдяки пильності громадян, які звернули увагу на те, що малолітня дитина чотирьох років сама знаходиться без супроводу дорослих, які знайшли цю дитину, обігріли та повідомили про це в Сумський відділ поліції. Батько буде притягнутий до адміністративної відповідальності.